Любі малята! Сьогодні я хочу розповісти вам ще одну казочку про звуки. Такі звичайні звуки, які оточують нас в навколишньому світі, але якими вони можуть бути незвичайними, чарівними, навіть прекрасними. Пам'ятаєте, минула казочка була присвячена дерев'яним звукам, тобто звукам, які ми отримуємо завдяки дерев'яним предметам. Сьогодні я вам розповім про залізні звуки. То слухайте уважно. Одного разу хлопчик Петрик віз свою молодшу сестричку на санчатах. Сніг був пухнастий, і санчатам нічого не заважало швидко мчати по доріжці. Але раптом камінчик потрапив під полозок санчат і почувся скрегіт. «Ой, що це?» – запитала Марійка. Як неприємно це слухати, затулила вушка долоньками Марійка. Що це за звук? – запитала вона. Це металеві полоски санчат потрапили на камінчик, і тому й виник такий звук, відповів брат. Мені зовсім не подобається, як скрегоче метал, насупилась Марійка. Але ж метал народжує не тільки неприємне скреготіння, але й дуже гарні звуки, навіть чудову музику, посміхнувся Петрик. Та невже? Здивувалася Марійка. Мені дуже цікаво, сказала вона. А санчата якраз під'їхали до великої церкви. І саме в цей час залунали церковні дзвони. Ну, тобі подобається цей звук? Запитав брат. Звичайно, посміхнулась Марійка. А це так звучать великі металеві дзвони, розповідав Петрик. Ці дзвони відрізняються за величиною, то й звуки відрізняються за висотою. Якщо тобі цікаво, то коли ми приїдемо додому, я познайомлю тебе з різними металевими музичними інструментами. Дуже цікаво, відповіла Марійка. І от вже вдома, коли брат і сестричка відігрілися в теплій кімнаті, Петрик почав розповідати, що з давніх давен люди навчились робити різні металеві речі. І тоді ж вони помітили, що можна примусити метал від удару дзвеніти. І дзвін цей був дуже гарним. І якщо ці металеві речі були різними за формою, за величиною, то й звуки були дуже різноманітними. Так народжувалась музика металу. Є музичні інструменти, які виконують окремі звуки, такі як трикутник, металеві тарілки, дзвоники. Є різні труби, зроблені з металу, великі і маленькі. Є такий музичний інструмент, який складається із металевих пластин. Він називається металофон. Музикант грає на цих пластинах особливими молоточками. У деяких струнних інструментів струни зроблені також з металу, з особливого металевого дроту. В цей час до кімнати зайшла старша сестричка Марійки, Оленка. Вона уважно послухала, що розповідав Петрик, і зауважила, що її улюблене піаніно, хоч і виглядає зовсім як суцільно дерев'яне, проте всередині має металеві струни, по яким б'є дерев'яний молоточок саме тоді, коли пальчик натискає клавішу. Металева струна дзвенить і утворює звук. І саме з цих звуків утворюється мелодія. Вона сіла за піаніно, торкнулася своїми пальчиками клавіш, і по кімнаті поплила чудова музика. Які ж гарні ці металеві звуки, посміхнулась про себе Марійка.